Добре, то що робити зараз нам з тими людьми, які тривалий час жили під російською окупацією, українцями, і яким росіяни вкладали оцю свою пропаганду день за днем, хвилина за хвилиною в їхні голову? Яким чином їх роззомбовувати?
Ну, насправді, перше, що треба, у них треба забрати право голосу. От тут треба йти шляхом балтійських держав, які це зробили в 91-му. Живий, май всі права, пенсію, там, не знаю, пособія, все, що завгодно, навчання, все. От я маю і ти маєш однаково, але ти не голосуєш, а я голосую. Дуже просто. І ми тоді знімемо всі питання. Вони не хочуть голосувати, насправді, їм це не треба. І вони залюбки би і так це зробили. У нас була колись пропозиція, а давайте не будуть кандидати в депутати давати по 200 гривень за голос, а давайте держава дасть. Або ти голосуєш, або тобі 200 гривень, і ти не голосуєш. Просто не голосуєш. І побачите, скільки людей отримав, візьме 200 гривень. От позбавлення права голосу – все. І більше нічого. Якщо він не зчинив злочин, звісно. Якщо людина скоїла злочин, вона має бути засуджена. Питань нема. Але якщо не зчинив злочин, новий статус сірих паспортів, і вони будуть не проти. І ми будемо не проти. І державу творити будуть тільки ті, хто хоче творити державу. А взагалі глобально це прекрасна ідея. На виборах лежать 500 гривень і бюлетень. Ти береш або то, або то.
Друзі, залишається зовсім мало часу, тому пропоную далі питання бліц.
Давай.
Пишуть, що ви особисто знайомі з Володимиром Путіним, так?
Ой-ой-ой, ні, все.
Да.
Ми...
Якби ви його побачили зараз, от що б ви йому сказали?
Ну,
Однією фразою.
бабах, із чого завгодно. Ну, або придушить. Єдине, що, ну, фізичний вплив. Ми його бачили в коридорах влади, да, це було, був такий гріх, але ми про це згадали, коли він президентом став, кажу: слухай, чого чувака знаю.
Він ходив.
<laughs> Вот.
Задушили.
Ні, там розмовляти нема з ким, це не жива істота, це зомбі. Зомбі треба нищити. Дивіться кінофільми про Walking Dead.